Читання з книги Чисел. Тими днями юдеї рушили від Гор-гори шляхом до Червоного моря, щоб обминути Едом землю. Та люди в дорозі підупали на дусі, і почали вони нарікати на Бога і на Мойсея. Для чого вивели ви нас із Єгипту, щоб повмирати в цій пустелі? Хліба нема, води нема, а той легенький хліб вже набрид нам. Тоді Господь наслав на людей вогнених зміїв, і почали вони кусати їх. І вимерло в Ізраїля сила народу. Прийшли люди до Мойсея та й кажуть: «Згрішили ми, бо говорили проти Господа й проти тебе. Помолися ж до Господа, щоб віддалив від нас зміїв». І Мойсей помолився за народ. Господь же мовив до Мойсея: «Зроби собі вогненого змія і повісь його на стовпі. А як укусить когось змій, то він погляне на нього і залишиться живий». І зробив Мойсей мідяного змія і повісив його на стовпі. І коли кого-небудь кусав змій, то він звертав очі на мідяного змія і лишався живий. Слово Боже.
Не забувайте Господні діяння, не забувайте Господні діяння. Прислухайся, мій народе, до мого закону, до слів моїх уст прихили своє вухо. Я відкрию уста свої у притчах, розкажу давні загадки. Не забувайте Господні діяння, коли він вигублював їх, вони його шукали.
Поверталися й ревно шукали Бога. Згадували, що Бог їхня скеля, що Всевишній Бог є викупителем їхнім. Не забувайте Господні діяння. Своїми устами вони підлещувалися до нього, а своїм язиком зводили брехню на нього. Їхнє серце не було з ним щире, і вони не були вірні його завіту. Не забувайте Господні діяння, та Він милосердний, Він прощав їхні гріхи, їх не нищив, а часто відвертав своє обурення, не палав своїм всеохопним гнівом. Не забувайте Господні діяння.
Читання з послання святого апостола Павла до Филип'ян. Брати, Ісус Христос, маючи Божу природу, не вважав собі за здобич бути рівним Богу, але понизив себе самого, образ слуги прийнявши, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і то хресної смерті. Тому й Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке всякого іншого імені вище, Аби перед ім'ям Ісуса поклонилось кожне коліно і піднебесних, і наземних, і підземних, і щоб кожною мовою визнано було, що Ісус Христос – це Господь, Богу Отцеві на славу. Слово Боже.
Алілуя, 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 Алілуя. Поклоняємось Тобі і величаємо Тебе, Ісусе Христе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Алілуя, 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 Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Никодиму: ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вітаю всіх тих братів і сестер, які Згромадилися сьогодні на цій Євхаристії, і які протягом багатьох-багатьох років ніколи не були або не були, да, на цьому святі, тому що це свято, воно припадає в будний день і воно має рангу свята, не урочистості. Але так як сьогодні є двадцять четверта неділя, і церква сьогодні святкує це Воздвиження Святого Хреста, ось, і воно показує, що це свято належить до Господніх свят, тому сьогодні ранга є трошки вища, ось, і воно якби випереджає, можна сказати, цю неділю, двадцять четверту. Тому сьогодні ми святкуємо. Тому я сказав, що вітаю всіх братів, тому що протягом цього літургійного року ми маємо цей цикл і постійно церква нам показує Ісуса Христа, показує Бога Отця, показує Духа Святого, показує інших святих. Постійно ми когось бачимо, а, і святкуємо, і визнаємо цю хвалу. І ми маємо сьогодні це свято також, можна сказати, що завдяки цій е, цариці Олені, да, яка є матір'ю е, імператора Костянтина, вона знайшла цей, цей хрест. А Костянтина ми пам'ятаємо, що він видав цей едикт медіоланський, який дозволив християнам вийти з підпілля. І для нас е, важливо вшанувати цей хрест, ось, тому що е, в центрі нашого життя не є сам хрест як такий, як балка, як дерево, але в центрі нашого життя, в центрі церкви, в центрі всього є важливий Христос. Тобто той, на якому Він був піднесений, да? Тобто хрест, на якому був піднесений сам Христос. І тому його ми вшановуємо. І перше читання, яке ми сьогодні почули з книги Чисел, воно було написано священниками, котрі поверталися з Вавилону, з Вавилонського, Вавилонського полону, і це приблизно шосте століття до народження Ісуса Христа. І вони описали оцю драматичну сцену життя ізраїльського вибраного народу. Тобто вони показали, що народ, ідучи дуже довго цією дорогою з Єгипту, і ця мандрівка так затягнулася, що вони втрачають терпіння. Отак, як багато з нас, братів, каже, а я стільки ходжу до церкви, а я стільки молюся, стільки сповідаюся, і моє життя не змінюється. Ось. І вони втрачають цього духа. Тому церква постійно якби запрошує нас перебувати в цій динаміці. Бо коли ти в цій динаміці перебуваєш, ти в такому, в лапках, напруженні перебуваєш, і тоді нема коли розслаблятися.
Ну, приклад мого брата, да, який має шестеро дітей, наймолодший. Він каже, я не маю часу про дурниці думати, бо мені треба годувати сім'ю, мені треба мати час на молитву. Я не маю коли дурниці думати про якісь розводи, про невідомо що ще там, да? Про нарікання дружини, чи, чи бунт дітей, чи неслухняність. Я не маю часу про це думати. Розумієте? І, власне, ця сцена показує, да, що цим, е, цьому народові набридає манна, набридають перепілки, і вони починають нарікати на Бога і на Мойсея. Чому ти нас вивів? Чому ми мусимо їсти цю нікчемну їжу? А? Подивись на своє життя. Подивись на себе, як ти нарікаєш. Постійно, видимо і невидимо, в серці і назовні. Постійно є оці нарікання. І що робить Бог? Ми говоримо, що Бог за добро винагороджує, а за зло карає. І ось тут є цей момент, де Бог допускає цю кару на ізраїльський народ. На, на табір посипалися укуси отруйних зміїв. На? Їх називають вогненими зміями чи вогненними зміями. Тому що, можливо, що цей укус був такий пекучий, а, що він болів. Деякі кажуть, що крилатими, якби, та? Можливо. Бо слово «сарафім» означає також не тільки зміїв, а небесних істот, які оточують престол Бога, а? І відділяють людину від Божої святості. І можемо собі уявити цей жах. А? Ми вже говорили про це. А? Ця паніка, тисячі померлих, ось, отруйні зміни між наметами, тому що вони розбивали ці намети, коли йшли цією дорогою. І аж тоді народ що починає робити? Каятись. Розумієте, раніше треба було збунтуватися, досвідчити цієї смерті, і аж тоді каємось. І приходять вони до Мойсея, і що кажуть? Згрішили ми, нарікаючи на Бога і на тебе. Хто з нас так кається? Хто з нас так приходить до Бога і каже: Боже, скільки в моєму житті було нарікань, скільки в моєму житті було бунтів проти Бога, проти дружини, чоловіка, дітей. Не буду вже говорити про інші справи.
І дивіться, що коли ми подивимось паралель, ми говорили вже неодноразово, що Слово Боже роз'яснює Слово, саме Слово. І коли блудний син повернувся, пам'ятаєте тих двох, двох синів, і блудний син повертається до батька, каже: «Отче, згрішив я проти неба і проти тебе». Це є каяття, це покаяння, це визнати себе грішником, це побачити цю проблему, усвідомити цю проблему. Розумієте? Багато з нас до кінця так не усвідомлюють, чим є гріх, до кінця не усвідомлюють, що таке покаяння, і до кінця не розуміють на оці бунти, які сидять в своєму серці. І відповідь Бога насправді дивовижна. Відповідь Бога є дуже доброю. Да? Він не просто забирає цих зміїв, да? А що каже Мойсею спорудити мідяного змія, ось, і піднести його на висоті, на такому стовпі. І кожен, хто подивиться на цього змія, отримає зцілення. І це, можна сказати, що був такий момент, увага, довіри Богові і слухняності, послуху. Ото, чого в нас немає. Тобто Бог не відразу, да, забрав цей страх до зміїв, чи не забрав цих зміїв, але каже, дивитися на цього мідяного змія з довірою і з вірою. Тому ці читання сьогодні приходять до мене і кажуть, да, маєш ці бунти, маєш ці нарікання, будь ласка, дивись на хрест. Дивись на Ісуса Христа. Да? І саме оця довіра і ця слухняність була для євреїв оцей таким знаком, да, на все їхнє життя. Що їх не врятував сам цей мідяний змій, а Бог через оцей знак пробуджував в них що? Віру. Коли дивишся, пробуджується віра. Бо віра в нас дуже слабка. Віра в нас спить. І дивіться, що, що сталося. Євреї якби зробили висновок, але далі знову роблять те саме. Ото, що в нашій природі є людській. Да? Що згодом цей змій став предметом забобонного поклоніння.
І аж цар Єзекія наказує його знищити. Тобто вони почали цьому мідянові змію поклонятися як, як ідолові. І цар Єзекія каже, нищити. Да? Тому жоден предмет, навіть який би він святий не був, чи розарій, чи іконка, да, не є джерелом спасіння сама в собі, але тільки вказує на Бога. Тому, коли ти дивишся на нього, да, ти дивишся в першу чергу на Бога. І що каже, чуємо в Євангелії від Йоанна, що каже Ісус Никодиму? Бо Никодим мав ці сумніви, приходить до Ісуса Христа вночі, щоб інші, не дай Боже, не побачили, і питає Його, провадить з ним цей діалог, розмовляє. І Ісус, Бог дає відповідь. Це для нас також є такий момент знаку, да? Питати Бога, розмовляти з Ним вночі, наприклад, і отримаєш відповідь. І що каже? Як Мойсей підніс змія в пустелі, так має бути піднесений Син Божий, щоб кожен, хто вірує, мав життя вічне. І додає Ісус: Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав що? Вічне життя. І тому Ісус показує на хрест, який стає новим таким, да, змієм мідяним. І на нього потрібно дивитися з вірою. Тому ми кажемо, дивись на хрест з вірою, щоб знайти там спасіння. Бо як будеш дивитися на себе, то ти не знайдеш спасіння. Як будеш зосереджений на собі, не знай, не знайдеш спасіння. Чи на дружину, чи на чоловіка, чи на священника, не знайдеш спасіння. Дивись на Христа. Бо не саме дерево має силу, а Христос, на який добровільно виконав волю Отця, віддаючи своє життя за мене і за тебе. Виконав волю, був слухняний аж до кінця. Розумієте? Бунти, нарікання, але вірним бути до кінця. В нас є ці бунти, в нас є ця слабка віра, але Бог закликає сьогодні бути вірним до кінця, так як Христос. Звісно, якщо ти не дивишся на Христа, звідки ти будеш черпати сили?
І друге читання з послання до Филип'ян, це був свого роду такий гімн, і швидше за все його дуже часто перші християни співали на Євхаристії, на службі Божій. Тому що Павло описує Христа, який, будучи Богом, не тримався свого божества, але принизив себе, став рабом, слугою. І був слухняний, так як ми вже сказали багато разів, аж до смерті на хресті. Слухняний. Ніхто тут не є слухняний, я перший не є слухняний. Ніхто. Тому сьогодні це свято приходить до нас і вчить нас цієї слухняності, каже, дивись на Христа, вчись цієї слухняності, вчись цієї покори. Для того Бог тобі дав це життя, для того Бог дав Христа. І тому, дивлячись на Христа, ми не тільки бачимо знаряддя муки, страждань, але передусім таємницю послуху і любові. Там висить таємниця послуху і любові, слухняності. Христос був слухняний. Все. І любив, і любить, і буде любити. І тому, як бачимо, Він не врятував світ, да, мечом там і так далі. Але, але повне самопожертвування свого Сина. Так Бог полюбив світ, що дав свого Сина. Це найкраща керигма, це найкраща відповідь Бога на всі наші бунти. Дати Сина для того, щоб Він нас спас, щоб ми в це повірили. Це незрозуміло, звісно, таємниця слухняності Бога, тому що ми не слухняні, тому ми до кінця не розуміємо, що таке бути слухняним до кінця. Бо тільки достатньо якась проблема, трудність, хвороба, в нас відразу повно бунтів і нарікань. Повно. Не буду зараз вам робити іспит совісті. Хай кожен в серці подивиться на себе. Тому дуже важливо, щоб не зупинялися ми на цьому зовнішньому знаку. Да? Тобто той, той хрест, який носимо там, висить на стіні, який носимо на собі, чи, чи бачимо при дорозі, особливо як там їдеш на Західну Україну, бо східна частина так була знищена атеїстами, що комуністами, що бачимо, що тут пустота. Їдеш і немає цих знаків.
І це не просто закликаємо, щоб кожен там перехрестився, да? Але відповісти Христові, да? Дати цю відповідь своїм життям, тим життям, яке Бог дав тобі. Тобто кожного дня так волі Божої, кожного дня так слухняності. Тому сьогодні запрошується свято, ця урочистість, ця неділя, щоб ми могли глибоко вдивитися в Христа, вдивитися в цю любов і не тільки дивитися, але з'єднатися з Ним, прийняти Його запрошення. Тому що, так як вже було багато разів сказано, полюбив до кінця. І тоді цей хрест, який тобі здається величезним тягарем твоїх хвороб, твоїх страждань, твоєї самотності, навіть твоїх гріхів, він не буде тягарем. Тому пам'ятайте, що Христос говорив: мир даю вам не так, як світ дає, даю вам мир. І тому будеш мати тоді внутрішню гармонію, внутрішній мир. Тому що Христос тобі дасть. І стане це для тебе знаком спасіння і перемоги Богу. Да? Божої цій любові, що Христос переміг цю смерть. І це не просто так, як ми під час Пасхи е, говоримо, Христос воскрес, і ми там в емоціях відповідаємо, воістину воскрес. Да? Але цим не живемо. Не живемо цим. Так, слова можуть говорити. Але Христос сьогодні запрошує жити, дивитись на Нього, сповідувати, довіряти, любити і жити. І жити. І це, це свято до цього запрошує. І бачите, після розмови Никодима з Ісусом Христом він починає певні речі розуміти. Павло після зустрічі з Христом починає жити по-іншому. І багато апостолів. Так само сьогодні Христос закликає тебе а, з'єднатися, жити з Ним. Не бунтуватися, не нарікати, але жити з Христом, довіряти Йому своє життя. І що буде завтра, що буде навіть сьогодні після обіду, ніхто цього не знає. Але якщо довіриш своє життя Богові, будеш мати цей внутрішній мир, будеш мати цю внутрішню радість і будеш прославляти Бога.
Так як ми сьогодні співали, ну, цей сімдесят восьмий псалом, який каже: не забувайте Господні діяння, не забувайте те, що Бог зробив, а ти відповідаєш: прислухайся, мій народ, до мого закону, до слів моїх уст прихили своє вухо. Я відкрив уста своїх в притчах, розкажу давні загадки і так далі, і так далі. На що Бог повідкриває певні таємниці для тебе, щоби ти мав повну радість, дивлячись на Христа, не тільки знак цих тортур і смерті, але бачив там любов, яку хоче Бог дати тобі даром. Амінь.